Через масовані російські обстріли сумська дитяча театральна студія родини Нянькіних була вимушена переїхати в нове приміщення. Воно відповідало всім нормам безпеки, проте не мало туалету. З проханням облаштувати вбиральню діти звернулись до народного міського голови Анатолія Почечуна.
Якщо дядя Толя не допоможе, то мені знову придеться грати вовчика братика обкаканим.
Анатолій швидко відреагував і зробив для дітей туалет за кошти, відмиті на благодійних аукціонах концертів коміка Фелікса Редьки.
Вважаю, що це наш з сумчанами спільний колосальний успіх. До речі, це перший об'єкт, виконаний в рамках мого проєкту «Будівництво по великому».
За українськими традиціями в нову хату першим впускають кота, а на парашу мера. Анатолій особисто проінспектував туалет і не упустив можливості розмістити свою політичну агітацію, в якій стверджує, що йому, цитата, «не насрати на дітей».
До речі, давайте відмітимо цього стендап-коміка Фелікса Редьку. Молодець хлопець, я ж через його концерти гроші відмиваю, тому обов'язково приходьте. В жовтні місяці він буде в Європі туром, а в листопаді і в грудні по Україні буде їздити з туром без мату. Квитки в описі під цим відео, обов'язково приходьте. Чим більше вас до Фелікса Редьки приходить на концерти, тим більше я, Анатолій Почечун, буду робити гарних справ. Будемо розгрібати це лайно разом.
Віктор Обухівський, Сніжана Панда спеціально для фартових новин.